Вправа сімсот вісімдесят чотири. Знайдіть усі натуральні значення х, при яких дріб х п'ятнадцятих буде правильним. Ну що ж, стартуємо. В даному випадку пригадаємо, який дріб називають правильним. Правильним називають дріб, у якого чисельник менший, ніж знаменник. Тобто виходить, що х у нас має бути менший за п'ятнадцять. Ну що ж, тоді так і запишемо. Пишемо дріб буде правильним, буде правильним, так, коли пишемо х буде менше п'ятнадцяти. Є. Ну, якщо так, то ми дуже просто можемо написати всі натуральні ікси, які менше, ніж п'ятнадцять. Це від одиниці до чотирнадцяти, всі вони менше, ніж п'ятнадцять. Так і записуємо. Пишемо тоді, пишемо х може бути рівним. Ну і перераховуємо, якому значенню. Отже, може бути рівним один, потім два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, потім одинадцять. Так, ну йдемо далі до чотирнадцяти. дванадцять, тринадцять, ну і останнє чотирнадцять. Тобто при усіх цих значеннях х наш дріб буде менший, наш х буде менший за п'ятнадцять і наш дріб буде правильним. нуль ми не пишемо, бо нуль це не натуральне число. Ну добре, це ми записали, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Ну і записуємо цей ряд чисел один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять і чотирнадцять. Ну що ж, ось таке завдання на правильний дріб. Нагадую, правильним дробом називають дріб, у якого чисельник менший за знаменник. На цьому вправу завершено.